Всім доброго дня, розглянемо будинки на продаж. Продається будинок із земельною ділянкою, яка становить двадцять вісім соток. Дім обкладений цеглою і утеплений, поставлені металопластикові вікна. Із комунікацій газ і електрика. В хаті чотири кімнати. Будинок потребує ремонту. На подвір'ї гараж, літня кухня, сарай та інші підсобні приміщення. Вартість дому шість тисяч доларів. Оголошення будинків від власників є в описі під цим відео. Знаходиться дім в селищі Рихальське Житомирської області. В цьому населеному пункті є загальноосвітня школа, відділення нової пошти, продуктові магазини. Продається частина будинку в селищі міського типу Хорошів Житомирської області. Житлова площа складає сорок три квадратних метрів. Всередині три кімнати, кухня та коридор. Із комунікацій електрика, в будинок заведено каналізацію. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Все в житловому стані. Опалення пічне. На подвір'ї колодязь та господарчі приміщення. Город, який займає три сотки земельної ділянки. Вартість сім тисяч доларів. В селищі є лікарня, школи, дитячі садочки, аптеки, продуктові магазини, церква та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.